Миропільська громада на Сумщині – одна з тих, де найбільше потерпають від ворожих обстрілів. Сьогодні окупанти скинули по ній вісім керованих авіабомб. У самому Миропіллі ситуація критична. Днями звідти ускладнився виїзд людей через зруйнований міст на Суми. У небі постійно чатують ворожі дрони, зв'язку немає. Кордон медіа побували на евакуації разом із білими янголами.
Тут майже пекло. Віднедавна у Миропіллі на Сумщині немає зв'язку, а вода, електрика та газ зникли ще раніше. Через постійні обстріли полагодити світло неможливо. Місцеві намагаються це робити власними силами. Нещодавно ворог підірвав там одну з ключових автодоріг, тож евакуація цивільних дуже ускладнилась.
Ми вас не бросимо, не, не хвилюйтесь.
Не переживайте, все буде добре. Поліцейським із білих янголів дедалі складніше заїхати у Миропілля. Евакуаційні групи постійно потрапляють під обстріли. У небі літають ворожі дрони, і розвідувальні, і ударні. Вони атакують увесь транспорт, що рухається вулицями. І щодень ситуація у Миропільській громаді погіршується.
Це антидронова.
Так.
Часто доводиться її застосовувати?
Намагаємось не провокувати, нас не чіпають. І ми не чіпаємо. Ми можемо масовий наплив цих дронів спровокувати, якщо зіб'ємо. Тобто це, скажімо так, крайня зброя, якщо вже дрон в атакуючу позицію йде.
Працівники білих янголів усвідомлюють, що ризикують і своїм життям, і життям цивільних. Тому іноді доводиться ховатися в укриттях, щоб не провокувати атаку ворожих дронів. Поки їдуть, прямо над ними чатує розвідувальний безпілотник «Орлан».
Над нами практично.
Евакуюють зараз і тих, хто залишив заявку, і тих, кого побачать дорогою. Головне встигнути, щоб не накрили з безпілотників. Літня жінка наважилася виїхати, зібрала документи та найнеобхідніше.
Хоч куди ми мене одвезете?
Поїхали, побачимо.
На Суми. Спаси нас, Господи, сохрани і помилуй. От усякої біди.
Дрон?
Поки є кілька хвилин, до машини білих янголів поспішають іще дві літні жінки та старший чоловік.
Старайтесь подвинутися далі.
Попри очевидний ризик, білі янголи намагаються дістатися ще однієї локації. Умовляти немає часу, бо ворожі дрони можуть атакувати будь-якої миті.
Не захотіли їхати.
Не собрані люди.
Швидко, наскільки це можливо, броньований бусик рухається вулицями спорожнілого Миропілля.
За улибочку тільки!
Так, нічим улибатися.
Марія Абрамівна зізнається, що білі янголи вже кілька разів приїздили по неї. Та лише тепер наважились. Бус проминає руїни частини Де Ес Ен Ес. Поки їдуть, позаду падає керована авіабомба.
Хвилин п'ятнадцять були там загальні склади.
Так, чотири каба.
Чотири каби прилетіло тільки за цей час.
Ну і дрони постійно нас стерегли.
Лише сьогодні по цій громаді окупанти запустили вісім таких кабів. У колись великому селищі залишилися лічені жителі. Альона Яцина, Олена Астахова, Кордон Медіа для ай сі ті ві. Єдині новини.